Ух, йолки-палки. Диви, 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 диви. Комбайн не може виїхати. Зараз з ним поїду туди до бази. Переді мною три комбайна, тут їх не обженеш ніде. Всі жнива чекав цього, щоб зазняти вам. А тепер у мене така вигрузка. От що означає сімнадцять диски. Ідеально влізли в багажник. А тут стоять такі в мене. І з самого ранку вже переїжджаємо, їдемо на найдальші поля. Поки є час, трохи поз...
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Вже немає дев'яти ранку, Андрій вже приїхав, вимиває свого дафа. Виходить, в одного мене буде грязна машина. Всі вчора позаїжджали на мийку. Зараз з ним поїду туди до бази, та й на поле будемо їхати. Неділя, дев'ята тридцять за вікном. Андрій мене підвіз, я тільки виклав відео для вас. Андрій мене підвіз до машини, поїхав вперед, бо йому першому грузитися. Я накачав повітря і потихеньку теж трясусь. Зараз, бо я стояв біля бази, а грузиться десь кілометрів двадцять п'ять від бази. Ми туди, звичайно, не поїдемо, а ми об'їдемо. Давно я не бачив у нас на полі такого руху. Так, тут вже помолотили, зараз я вам покажу, скільки машин стоїть, комбайни, камази, все на світі. Машини ви вже бачите. А ось така техніка. Який рух. Така процедура після Г М О. Все треба вимести до одної будки. Літають, як джмелі між машинами. Сидиш в машині, дивлюся в дзеркало. Летить один комбайн звідти, один туди. Перегрузчик висипає в машину, <laughs> комбайн в перегрузчик. На сьогодні рух капітальний. Дивіться, яка у нас тут ротація. Всі комбайни пощіплювалися, готові на виїзд. Машини вже переїхали, ми вдвох лишились. Зараз комбайни вперед, ми за ними. Але вже рух конкретний сьогодні. От такі жнива, які мають бути. Ось так ми переїжджаємо на інше поле. За туман і спереду два дафа йде. А комбайни, будка, вже все на полі. Тут поле як лабіринт. Тут пішло, туди смуга, посадки скрізь. Ну тут широке, нормально. Через що ми навіть не на дорозі грузимось, а в полі, бо немає як під'їхати. Це зараз мені стільки перегрузчик привіз, практично пів кузова. Зелене, правда, якісь стручки. Це там була така ділянка. <laughs> Але логіка мені одна не зрозуміла. Комбайн дійшов до мене сюди, він вже бликав, але вирішив мені не висипатися, поїхав в ту сторону і весь час, поки перегрузчик мені вигружався, чекав. Вже виїжджаю з поля, КамАЗ наш летить, як скажений, реактивний.
Але комбайни ходять швидко, машини зараз на елеваторі застрягли, то всі спішать, бо треба домолотити поле, тут лишилось, здається, п'ятнадцять чи дванадцять гектарів. Уже я завантажений, їду на елеватор. Так швидко ходили, що після мене машину зразу загрузили. Вон вона їде за мною. Батько їде. Коротше, майже разом їдемо. Він виїхав на п'ять хвилин пізніше, ніж я. То догнав мене. А зараз на елеваторі буде видно, чи буде сьогодні повернення, точніше переадресація, чи, чи не знайдуть ГМО. Як казав директор, філософське питання, чи знайдуть ГМО, чи не знайдуть. Уже друга година дня, весь цей час я був вдома. Тільки подзвонили мені, що можеш їхати, там ті дві машини, які переді мною вже заїхали на поле, то можу їхати, може там сьогодні до вечора мене загрузять. А може бути таке, що і не загрузять. Але сьогодні добре виспався вдома, зробив справи свої, та і все. Я помітив, що це вже третій раз так проти мене працює закон подлості. Дуже спішу, бо подзвонили вже швидко-швидко їдь на поле. Переді мною три комбайна, тут їх не обженеш ніде, бо тут вузькі дороги, міст і ще й переїзд закрився. Ну це ж треба так. А тепер їду в такій колоні. Комбайн, його технічка і директор. А вон там грузять вже машину. Одна машина вже повна. Мені трохи всипнули. Перегрузчик висипається, зараз привезе мені. А тут камази стоять, газончики їздять. Тут якось воно насіннєве. І таке разом. Коротше, трохи на базу везуть, трохи ми веземо на елеватор. Покажу вам і таку загрузку. КамАЗ, газончик. Теж будуть вести сою, але на базу. Ось такі справжні жнива, як колись були. Але раніше таких комбайнів не було. Я ніби не на елеваторі, а в школі на перерві. Чіпси і кола. Ну а що? Іноді теж хочеться. От що означає сімнадцять диски. Ідеально влізли в багажник. А тут стоять такі в мене. Забрав уже. Усі не відкривав, одне відкрив. Непогано зробили. Так зразу дивишся, ніби чорний, бо я вибрав темніший сірий, ніж був. А на сонці то гарно грає сірий. Темно-сірий графітовий. Трохи темніші, як були, але непогано. Цікаво, як побачити, що мене грузить? Ого! А я то думаю, чого пилюка так летить. Щось вона дуже грязна. Вже їду повний. Вітер сьогодні просто скажений. Наївся тої пилюки на полі. Немає ніде сховатися від неї, ніяк стати. Вже їду, але в хлопців, які грузились переді мною, знайшли ГМО, то я не знаю, що мене чекає. Ну все, вже я на базі. Сьогодні швидко, навіть засвітла приїхав, вигрузився. Немає сенсу більш їхати, там машини, три машини на полі є.
Та і все. Паркуюся і додому. Сьогодні весь день возив сою на елеваторі. На вечір вчепив маленький прицеп до маленької машини і теж їду. Треба завести в село цю машину з прицепом, бо на завтра ніби домовлено з комбайном має приїхати змолотити там трішки сої нашої лишилося. Не знаю, звичайно, як воно буде, бо мені завтра ніби до обіду грузитися. Але щось буде. Когось попрошу, може дядько зможе відвезти. І з самого ранку вже переїжджаємо, їдемо на найдальші поля. Вони найдальше від бази. Але погода сьогодні така, хмариться ніби як на дощ. Може бути таке, що доведеться там і <laughs> пожити трошки. Ось я вже й догнав нашу колону. Три комбайна тепер, два з'їхало, три комбайна їдуть, дві машинки, агроном. Значить, я буду перший грузитись. Але я так і мав. Ми їдемо прямо, а справа тут теж молотять. Якось так цікаво, на купах все лежить, поскладали. Це, мабуть, наша соя. Але їдемо десь далі. Ого, а тут такі підйомчики нехилі, я дивлюся. <laughs> Ух, йолки-палки. Диви, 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 диви. Комбайн не може виїхати. Це то да. Ох, я тільки що висадився, я сам ледь на цей підйом виїхав. Чую, доїхав до середини і буксує. Як добре, що в мене нова резина, я б на тій не вишкребся. Ну, підйом тут конкретний. Це буде спуск, як буду їхати. Ні, мабуть, треба десь шукати другою стороною виїжджати. А тепер у мене така вигрузка. Цей самий елеватор, теж на лючок, тільки інша дільниця. Тут він ще старіший. Ну нічого, прикольно. Все ж таки вночі пішов дощ, але я встиг загрузитися, ще було світло, бо я перший грузився. Поїхав сьогодні додому, лишив машину в дядька. Думаю, не буде молодьби, бо таке було захмарено, але вітер, і він висушив сою. Молотили, вже набили одну машину, виходить, я не встиг приїхати, то перемістився в кінець черги. Помаленьку їду собі не спіша. Там їдуть всі по полі, я не знаю, я то не хочу в те болото їхати. Тут таке трохи щебінь, але не критично, плюс я порожній. Зараз потихеньку дострибаю і стану в чергу. Всі жнива чекав цього, щоб зазняти вам. Як в кращих фільмах. <laughs> Встиг я таки завантажитись, приїхав на елеватор, навіть після мене два КАМАЗи були, я думаю, вони також завантажаться. Зараз беруть аналізи, кажуть куди, і я їду вигружатись. Сподіваюсь, все буде нормально, повернусь сьогодні на поле, а там буду чекати, <laughs> чи не піде дощ. Таким чином відбирають аналізи. Ось вони йдуть.
Тут якось довго, по чуть-чуть, мабуть, набирають. Яка гарна сьогодні погода. Ранок. Комбайни вже приїхали продуватися, готуватися сьогодні до молотьби. Буде, не буде вона, але ми стоїмо на поготові. Що у нас на сніданок? <laughs> Несквік з молоком. Як в цьому, як в рекламі, американський сніданок. Зараз перегрузчик Андрія досипле, а Льошка, та й тоді я. Тільки що відбувся обман року. Комбайн під'їхав до машини, я виліз наверх, думав, буде висипатися, а він собі поїхав далі. Там перегрузчик стоїть, то зараз в нього насипле, мені півтора бункера. І теж уже буду їхати. Дуже хочу до дощу, щоб ми закінчили це поле, вже хочеться звідси переїхати. Повернутися назад до бази, додому. Я вже повний їду. Он стоїть дві машини на полі. Поля лишилося ще чимало. Я навіть не знаю, чи встигнуть змолотити, чи вистачить машин, бо дві фури, які були переді мною, вони поїхали на елеватор і, як я розумію, застрягли там, там черга. Це дві машини намолотить, два комбайни ходить. В планах в агрономів закінчити це поле сьогодні. Це вам наглядна різниця еволюції у шістнадцять років, напевно. Ось такий ман. Страшно він мені подобається. Там вже такі монітори, як у мене в Мерседесі. Тут скрізь молотять сою, дивіться, якась машина чи трактор везли. Оце вони загубили. Мабуть, поки доїхав, то половину того, що загрузили, на дорозі лишилось. Там ззаду також. Тут все. Ну це, мабуть, з трактора, скоріш за все, з прицепа якогось. Приїхав, поставив машину біля дядька, біля діда. Поки є час, трохи позмиваю мухи. Чекав, чекав я на полі, мені не вистачило, не загрузився. Переїжджаємо в Новоселицю і там я буду перший на загрузку. Можливо, сьогодні встигнуть, бо ще поки доїдуть комбайни, я їх тільки що обігнав, поки розкосять. Ну, можливо, мене й наб'ють, якщо не піде дощ. Поки сталося так, сходив туди в розвідку, подивився, чи є як під'їхати до поля. Ніби є. Зараз поїду. Тож таким видався цей тиждень, уже десята вечора суботи. Їду додому нарешті. Сьогодні переїхали ми вже, як я казав, в Новоселицю, загрузились там усі по одному разу і їдемо додому. Передавало на сьогодні дощ на шосту вечора, але так і не пішов. Якщо не буде вночі і завтра зранку, то продовжимо молотити, а як ні, то будуть вихідні. А на цьому відео добігає свого кінця, тому ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!